Так, ідемо далі. Наступний закон — закон міри. Він говорить про те, що в нашому житті все збалансовано і все має бути в міру. Ми не можемо з Всесвіту і з людей взяти більше, ніж ми в цей Всесвіт дали. Тому, якщо в нас немає грошей, грошей, спитайте себе, що ви даєте цьому світу. І наскільки це корисно. Тому що все, що корисне, люди дуже легко то беруть і навіть готові за то платити. А все, що безполезно, ти даєш, даєш, а люди не беруть. Вони розуміють, що то безполезно. Люди якимось чином через свою інтуїцію це знають. Тому має бути завжди закон дотриманий міри. Якщо ми хочемо щось взяти від Всесвіту, спочатку треба дати. І неважливо, що це. Володієте інформацією, дайте інформацію. Володієте грішми, дайте гроші. Воно все примножиться, до вас повернеться. Володієте чим ви володієте? У вас є вільний будинок, здайте його в оренду. Ну, ну щось зробіть, щось дайте людям. Хочете заміж, спочатку допоможіть парі побудувати здорові стосунки. Є якась пара, а ви допоможіть їм побудувати стосунки, щоб і у вас була така ж сама пара. Хочете нерухомість, допоможіть спочатку іншим людям купити нерухомість. Хочете, що там, давайте, дітей? Вибавте спочатку племінника, десь поможіть якійсь дитині, людині з дітьми, тоді до вас прийде дитинка. Це так працює.